Новини фронту. Рашисти вкотре влучили у мирну ціль. Цього разу вороги атакували дронами камікадзе та важкою артилерією дніпровське місто Нікополь. Одна з ракет повністю зруйнувала місцеву гімназію. Пошкоджено більше півсотні будинків та інфраструктурний об'єкт. Цинічний обстріл забрав життя одразу 4 людей. Ще двох госпіталізували. Складною залишається ситуація в районі Авдіївки. Загарбники продовжують свій наступ, але наші бійці дають ворогу жорстку відсіч. На відео потрапило просування бронетанкової колони окупантів. Їхньою метою було зайняти північний фланг Авдіївського фронту. Однак українським воїнам вдалося знищити велику частину ворожої техніки. Також є добрі напрацювання на Сумщині. Там вкотре знешкодили диверсійну групу.
За останні 2 місяці було зафіксовано більше 10 спроб перетнути державний кордон України. У цій звитяжній роботі задіяні сили оборони, працюють штаби. Спроби були недопущені.
Не пощастило рашистам і на Донеччині. Наші сили сьогодні підірвали міст Ясинувата Горлівка, який був основною провізійною артерією для ворога, який стягував сили для наступу. Сама конструкція розташована в тилу ворога, і під нею окупанти ховали свою бронетехніку.
Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, 31-річний Володимир з міста Сарни, що на Рівненщині, знав, що буде боронити рідну землю.
У Збройні сили я хотів від першого дня повномасштабної війни, оскільки я розумів, що якщо не такі хлопці будуть іти, то хто має йти захищати?
Все своє свідоме життя чоловік займався доброчинністю та популяризував спорт. Перші місяці війни він волонтерив, а згодом пішов пліч-опліч з побратимами боротися з ворогом.
Я думав тільки про одне, про те, що це є історична битва. Ми з ними воюємо не 100, не 200, не 300 років. І якщо Бог так хоче, щоб я загинув в цій великій боротьбі, я загину з честю. А якщо я виживу і пройду всю цю війну, роблячи все можливе для того, щоб чим швидше перемогти ворога, буде так.
Володимир брав участь у контрнаступі на Запорізькому напрямку. Всього за декілька днів перед відправкою на фронт він вперше став батьком донечки. Перші місяці життя бачив її лише через екран телефону. В червні, рятуючи пораненого побратима, сам захисник отримав складне поранення.
Під час того, коли ми його виносили, прилетів вог і відірвало вже мені пальці.
От, але якось так цікаво закрутила ситуація, що йому ногу спасли, а мені прийшлося її відрізати.
Тоді за сотні кілометрів, розповідає дружина Володимира, дитина відчула біду.
У мене Рада, дякувати Богу, дуже гарно спить вночі. І у нас не було жодної ночі, щоб вона вночі плакала. І саме в цю ніч у нас була істерика до четвертої, да, чи до котрої. Я вже просто не витримувала, я не розуміла, що твориться з дитям. І в якийсь момент я вже просто пишу Володі, тому що я дійсно не могла зрозуміти. Я от зараз говорю, і в мене просто мурашки по тілі. Оце вона відчула. Вона відчула. А я вірила, що все буде добре.
Тоді військовий потрапив у лікарню Запоріжжя, де йому ампутували частину стопи. Згодом його евакуювали до Дніпра, а вже звідти евакуаційним потягом його привезли у центр «Незламні» до Львова.
У нас пацієнт був госпіталізований для реампутації, тобто повторної ампутації на відповідному рівні, для того, щоб на цю кінцівку міг бути встановлений сучасний протез.
Через таке проходять багато пацієнтів, які втрачають кінцівки. Гарна фізична підготовка та наполегливість Володимира допомогли йому швидко відновитися, і йому встановили сучасний функціональний протез.
Володимир зараз є абсолютно активний, я можу сказати, практично здоровий вже боєць і чоловік, який веде вже активний спосіб життя, проходить дуже активну фазу реабілітації, готується до протезування і до свого нормального майбутнього життя, і в якому він не буде мати, напевно, жодних обмежень.
Сьогодні Володимир вже на обох кінцівках біля дружини і донечки, які на час лікування тимчасово переїхали жити до Львова. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Японія, Марокко, Польща і ще десятки і десятки країн. Від початку війни стоматолог Назарій Михайлюк об'їздив вже практично весь світ, аби закликати медиків західного світу до порятунку України у час війни. Чоловік має власний архів, в якому зафіксовані злочини рашистів, а також щодня отримує від військових та звичайних людей відео з найгарячіших точок нашої країни. Ці кадри він показує колегам під час лекцій, аби вони вплинули на чиновників у своїх країнах не забувати про те, якою важливою є допомога для кожного українця та нашої держави загалом.
Я з України, і з 24 лютого сприйняття світу змінилось. Росія атакувала мою батьківщину і досі продовжує свій кривавий терор. Багато мирних мешканців були змушені покинути свої домівки.
У поліклініках Львова знову можна вакцинуватися Pfizer. Нещодавно прибула нова партія цього препарату від коронавірусу. Лікарі нагадують, що вакцина вчить імунну систему розпізнавати вірус і боротися з ним, що мінімізує ризик смертельних ускладнень. Записатися можна як за номерами телефонів поліклінік, у сімейного лікаря або ж через систему Хелсі.
Посадовці створили проект агломерації Львова до 2027 року, що, на їх думку, дозволить покращити економічну ситуацію як у самому місті, так і наближених населених пунктах, а також сприятиме загальному розвитку в цілому.
Для того, щоб все це відбулося, ключовий момент – це співпраця. І тому базова ціль – це згуртування і стійкість. Якщо буде ефективна модель співпраці, буде все решта. Далі, якщо є ця основа, то зусилля будуть спрямовані на двох ключових напрямках. Це більше те, що стосується мешканців і мешканок самої агломерації, це якість життя. І те, що стосується більше зовнішнього аспекту, це конкурентоздатність агломерації, її місце в мережі українських великих економічних суб'єктів, європейських суб'єктів і так далі.
Першочергово планують запровадити нові проекти в системі транспорту, що мають удосконалити приміське сполучення автобусами та залізничним транспортом у львівській агломерації.
Про це давно йде мова, Сіті Експрес, Львівська приміська електричка. Зрозуміло, що за ці 4 роки вона не буде зроблена. Але те, що передбачено, що за ці 4 роки буде зроблено feasibility study, так зване, тобто оцінка, ну, ПКД, без цього жоден проект не взлітає. І буде, можливо, запущені перші пілотні напрямки.
Також облаштують перехоплювальні паркінги на в'їзді до міста, що дозволить приїжджим залишити свою машину та пересісти на громадський транспорт. І це додатково розвантажить трафік у Львові. Обговорили й питання якості життя. Це як підвищення ефективності систем енергопостачання, систем водопостачання у громаді, так і слідкування за чистотою водойм та річок. Посадовці сподіваються, що ця агломерація буде моделлю і для інших регіонів у відновленні країни після нашої перемоги.
Це насправді є зараз трендом в європейській спільноті, і вони є двигуном економічного зростання. І мудрі держави, а так само Єврокомісія, вони розуміють, що треба вкладати кошти, власне, в розвиток тих метрополійних територій, тому що це автоматично потягне за собою, як сказано в стратегії, такий ефект масштабу. Та? Тобто вкладена копійка буде давати дуже багато гривень.
Але щоб впровадити усі ці рішення, необхідні кошти.
Чи є ці кошти в державному бюджеті? На превеликий жаль, ні. Чи вони будуть там? Надіюся, що так. Чи вони є в обласному бюджеті? Ні. Але чи вони будуть? Буду рекомендувати голові ОВА, щоб були. Де вони є точно, це в програмах Європейського Союзу. Ми дуже чітко знаємо ці програми, тому Львівська агломерація буде, напевно, першою, хто постукає за цими грошима.
Надалі рішення, що напрацювали у проєкті агломерації, передадуть на громадське обговорення. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Не пройти і не проїхати у Львові розлилася справжня водопровідна ріка. Прорив стався із самого ранку за пам'ятником Шевченку. Комунальники кажуть, що у трубі утворилася діра діаметром аж у 800 міліметрів. Аби ліквідувати поломку, довелося до вечора вимкнути воду у центральній частині міста. А автомобілісти 10-ю дорогою намагалися об'їхати місце аварії, адже шлях став частково непроїзним. Фото та відео львівського потопу очевидці масово викладали у мережу. Вогонь в очах та жага до дослідів. У новій техлабораторії маленькі львів'яни хапаються за усе і одразу. Це й не дивно, адже до науки тут можна буквально торкнутися, та й ще й із надсучасним обладнанням. У школі такого не отримаєш, тож розумники та розумниці відриваються на повну.
Оп, злітаємо. Можемо подивитися, які у нас є краєвиди. І все, що завгодно.
Робототехніка, 3D-моделювання на крутому принтері та політ на симуляторі F-16. Технічну платформу відкрили спеціально до триріччя наукового простору «Львів Open Lab». Практично усі напрямки для дітей тут безоплатні завдяки партнерам, які вклали у проєкт немало, небагато 2 мільйони гривень.
Львів Open Lab сьогодні і всі ці 3 роки є тим місцем проросту здорового глузду, місцем, де розвивається STEM освіта та популяризовується наука серед молоді. І це є один із наших діамантів, скажімо так, у нашій короні молодіжних просторів.
Не стати вченим після відвідин лабораторії просто неможливо. Тільки погляньте, куратори об'єднали між собою дисципліни так, що усі здобуті знання з різних наук маленькі дослідники можуть застосувати вже і зараз, прямо в одному приміщенні.
Ми застосовуємо такий міждисциплінарний підхід. Ми не тільки поєднуємо технології, у нас поруч є хімічна лабораторія, і ми навчаємо використовувати знання, але більш з практичної сторони.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
У ДТП на Львівщині постраждала 9-річна дівчинка. Відомо, що ввечері на трасі Жидачів-Рогатин поблизу Ходорова водійка «Фольксвагена» збила дитину. Внаслідок чого дівчинка із різними травмами була госпіталізована до найближчої лікарні. Зараз правоохоронці встановлюють обставини події. Також відкрите кримінальне провадження.
На потяг Львів-Варшава стартував продаж квитків. Чи планується запуск такого потяга з інших міст? Сьогодні говоримо про це з Святославом Товстигою, засновником ГО «За якісний транспорт». Що стало передумовою запуску потяга?
Передумовою стала ініціатива двох громад Рава-Руської, Добромильської територіальної, Добромильсько-Магерівської територіальної громад, які фактично спільно з обласною державною адміністрацією ініціювали цей проект у 2021-2022 році. Фактично громада на той період виділила 1 мільйон євро, 1 мільйон гривень, обласна державна адміністрація 3 мільйони гривень, і як наслідок це стало основою для виготовлення проектно-кошторисної документації на реконструкцію як вокзалу, так і 8 кілометрів між станцією Рава-Руська і державним кордоном.
Скільки часу тривав цей процес?
Якщо ми говоримо про процес, то фактично на літо минулого року колія була вже зроблена. Від того періоду частково відбувалися додаткові реконструкції вокзалу. Тобто, якщо говорити про час, то фактично там залізниця в дуже швидких темпах. Тобто, а передумовою, якщо вертатися до передумови, то починалася ця вся ідея фактично в лютому минулого року. Після повномасштабного вторгнення Укрзалізниця активно включилася в це питання, бо це стало стратегічним питанням. І як наслідок ми в межах там 3-4 місяців було зроблено як колія, так само і залізничний вокзал, базові речі. Якщо говорити за останній рік, то за останній рік збільшилась площа в межах вокзалу, деякі були фактично простори дороблені, які на минулий рік не були реконструйовані.
Чому зупинився цей процес? Я знаю, що він з 15-го року, здається, не функціонує ця колія, так? Цей маршрут.
Ні, колія в нас ще довше не функціонує, тобто там багато... У нас таких історій насправді є багато. Тобто ми можемо згадати, колись електричка ходила в Перемишль зі Львова. Тобто основна проблема – це те, що коли Польща війшла в Європейський Союз, в них було питання з точки безпеки. І в тому числі нелегально перевезених продуктів. І щоб ці всі речі всі уникнути, тобто це є Рава Руська, це ми говоримо про Львів, Перемишль через Медику станцію, ми можемо говорити Хирів, Нижанковичі. Оці всі кейси десь пов'язані з одною причиною, що Польща війшла в Європейський Союз, і щоб зняти ризики з нелегально переміщеними товарами, вона фактично підняла вимоги, і це стало причиною, щоб закривати ці маршрути, якщо дуже все опрощувати.
Чи йде домовленість про запуск потяга з інших міст?
Знову ж, ми розуміємо, так скажу, станом на зараз ми мусимо розуміти, що цей кейс треба добре відпрацювати. Тобто після 15 числа, коли запуститься перший рейс, ми зрозуміємо попит, ми зрозуміємо, чи треба збільшувати пропозицію, чи не треба, і тоді після цього можна говорити про якісь додаткові рейси. Тобто в перспективі ми розуміємо, що в подальшому є ймовірність відкриття залізничного пункту в Нижанковичах, і це в свою ж чергу дає можливість відновлення залізничного сполучення за маршрутом той ж саме є Хирів, Нижанковичі, Перемишль. Тобто варіантів щодо розвитку є в межах Львівської області. Якщо ми говоримо про Раву-Руську, то треба спочатку відкатати, а в подальшому можна думати. Тобто, якщо ми говоримо про кейс з Рави-Руською, це перший десь такий приклад. У зв'язку з тим, що у нас немає тяги на 14:35 пасажирської, для приміських поїздів. Тобто Укрзалізниця виходила на ринок фактично Польщі і замовляла послугу, і через публічні закупівлі там фактично перемогла ця компанія, яка буде обслуговувати. Тобто є ще специфіка, що залізничне сполучення там трошки по-інакшому відбувається, ніж у нас. Там це є замовлена послуга, яка фактично чи буде пасажир, чи не буде пасажира, Укрзалізниця має оплатити за пророблену роботу. Тому ми можемо говорити про якісь збільшення, зменшення, збільшення кількості пар тільки за умови, що даний маршрут буде окупним або матиме ту рентабельність, яку залізниця закладала.
Зрозуміло. Чи хто долучився до цього проекту, до створення з польської сторони, можливо, була якась також подібна ініціатива?
Ми можемо говорити, тобто я можу говорити про українську сторону, бо це буде коректніше.
Так, добре.
Тобто, бо насправді починалося все, як я повторюся, з двох територіальних громад. Це є Добромильська, Магерівська, Рава-Руська, це обласна державна адміністрація, це народні депутати і профільне міністерство, тобто навіть не одне профільне міністерство, а декілька міністерств, в тому числі Міністерство закордонних справ. Бо насправді відкриття цього маршруту було досить складним, бо, як бачимо, що перший залізничний маршрут поїде лишень після того, як в Польщі завершаться вибори, і ці речі десь так само є взаємопов'язані.
Угу. І ще одне таке питання: чи планується взагалі запуск в подальшому, чи це можливо з міст з українських міст в міста Європи?
Насправді ми мусимо розуміти, що після продовження колії 1435, які в нас планується з Рави Руської, а також продовження колії з Мостиська, які десь планується в наступному році або зробити проектно-кошторисна документація, або вже перейти до предметних речей, це безпосередньо дасть можливість розвинути залізничні маршрути в межах Львівського залізничного вузла, тобто Львова, і з іншими містами Європейського Союзу. Тобто Львів на даному етапі буде перевалочною базою, де буде заходити 1435, і фактично в межах Львівського вокзалу люди будуть робити зручну пересадку.
Просто я знаю, що раніше ще їздив, я не знаю, як зараз, потяг до Відня.
Ну, ми ж говоримо, тобто ці потяги в нас є, це потяги, які змінюють ширину колії. Це не є потяги, це є причіпних декілька вагонів, які йдуть в рамках там Київ, Ужгород поїзда, до нього причіпається, він в подальшому в межах станції Чоп чіпається до іншого міжнародного поїзда, і так в подальшому, чи там нам через Будапешт іде. Тобто ці всі речі є, але в нас повноцінного поїзда там з 10 чи 15 вагонів немає. У нас є причіпних там 3-4 вагони, які йдуть в межах країни в рамках причіпних вагонів якихось із залізничних маршрутів там з Києва чи до того ж самого Ужгорода, чи до тих ж самих Чернівців, і в подальшому йдучи на Будапешт чи в інші країни-сусіди. Тобто повноцінних маршрутів, повноцінних поїздів у нас немає. Завдяки тому, що ми, якщо за 14:35 зайде до Львівського залізничного вокзалу до Львова, воно в перспективі ми матимемо повноцінні поїзди, які будуть курсувати в ту ж саму Чехію, в ту ж саму Словаччину і інші країни, які є збоку. Тобто нам зараз єдина перепона, що є ширина колії, нам цього не дозволяє.
Що ж, дякую тобі.
Прошу, гарного дня, па-па.